Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розкладання многочленів на множники, застосування різних способів. Почнемо з повторення, а саме повторюємо формули скороченого множення. Добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Якщо в цій формулі ми переставимо місцями праву та ліву частини, ми одержимо формулу різниці квадратів, а саме різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. Повторюємо формулу квадрата суми двох виразів, а саме квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразів плюс квадрат другого виразу. Якщо переставимо місцями в цій формулі праву та ліву частини, ми можемо перетворити многочлен у квадрат двочлена. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b до квадрата. Іншими словами, ми згорнули многочлен у квадрат двочлена. Наступна формула. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Знову ж таки, переставивши місцями праву та ліву частину цієї формули, ми зможемо перетворити многочлен у квадрат двочлена. А саме, якщо в умові ми побачимо вираз а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті, то ми можемо згорнути цей многочлен у квадрат різниці а мінус b до квадрата. Повторимо формулу для суми кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Минулого відеоуроку ми розглядали саме тему сума кубів. Пропоную переглянути ще раз цей відеоурок. Різниця кубів. Різниця кубів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Таким чином ми повторили формули скороченого множення. А зараз згадаємо, що означає розкласти многочлен на множники. Розкласти многочлен на множники означає подати многочлен у вигляді добутку кількох множників. Наведемо приклади. А у кубі додати 8 ми можемо представити у вигляді добутку двох множників, а саме а плюс 2 множимо на неповний квадрат різниці, тобто на а квадрат мінус 2а плюс 4. Іншими словами, ми розклали многочлен а у кубі додати 8 на два множники. Інший приклад, х квадрат відняти 25. За формулою різниці квадратів ми можемо розкласти як х мінус 5 помножити на х плюс 5. Іншими словами, розклали многочлен на два множники.
Розглянемо способи розкладання многочлена на множники. Ми вже вивчили спосіб винесення спільного множника за дужки, розглядали спосіб групування, знаємо, як застосовувати формули скороченого множення і з'ясуємо, що в багатьох випадках нам доведеться застосовувати декілька із вищеназваних способів. Розглянемо це на прикладах. Розглядаємо приклад 1. Розкласти на множники многочлен 5m у четвертому степені мінус 20m у квадраті n у квадраті. Отже, перший крок ми повинні подивитися, а чи можемо ми винести спільний множник за дужки. Бачимо, що спільним множником буде 5m у квадраті, виносимо за дужки. В дужках залишається m у квадраті відняти 4n у квадраті. Дорівнює. Спосіб винесення множника за дужки ми розглядали на попередніх відеоуроках. Отже, перший крок ми винесли спільний множник за дужки і в дужках впізнали формулу різниці квадратів. Застосуємо формулу різниці квадратів. Я продовжую. 5m у квадраті ми перший множник залишаємо і застосовую формулу різниці квадратів, а саме одержую m мінус 2n помножити на m плюс 2n. Таким чином ми розклали заданий многочлен на три множники. Наступний приклад розглянемо. Розкласти на множники многочлен 2х у четвертому степені, додати 12х у кубі, додати 18х у квадраті. Отже, перший крок – знайдемо спільний множник і винесемо його за дужки. Серед чисел спільним множником буде 2. Серед змінних, згадайте, ми виносимо за дужки х у меншому степені, тобто х у квадраті. В дужках залишиться х у квадраті, додати 6х і додати 9. Винісши спільний множник за дужки, ми розглядаємо уважно вираз у дужках і впізнаємо, що ми можемо згорнути многочлен, який стоїть у дужках, у квадрат суми. Адже по бокам стоять квадрати виразів, а посередині їх подвоєний добуток. Що ми зараз і зробимо? Продовжую 2х у квадраті, а згортаю у квадрат двочлена х плюс 3 та до квадрата. Ми розклали заданий многочлен на множники. Розглянемо третій приклад. Розкласти на множники многочлен. На перший погляд умова є громісткою. А у кубі b в квадраті мінус 3а у кубі b плюс 5а квадрат b квадрат мінус 15а квадрат b.
Отже, перший крок – ми виносимо спільний множник за дужки. Серед змінних спільним множником дивимося уважно, ми беремо у найменшому степені, тобто а у квадраті b. Це буде спільний множник, і ми виносимо за дужки. В дужках залишається а, b від першого, так ми по черзі робимо далі, мінус 3. Було а у кубі, винесли а у квадраті, залишиться а, b ми також винесли за дужки. Далі рухаємося. Було 5а квадрат b квадрат. Ми виносимо за дужки а у квадраті b, залишається плюс 5b і відняти 15. А квадрат b ми вже винесли, закриваю дужку, отже, ми винесли за дужки а квадрат b. Продовжуємо. Розглядаємо тепер многочлен, який записаний в дужках. І згадаємо, що ми можемо застосувати спосіб групування. Отже, будемо групувати у дужках. А саме, згрупуємо ось таким чином, я зараз вам показую, і я можу це записати зараз. АБ мінус 3А ми в першу групу об'єднуємо, додати 5Б мінус 15 об'єднуємо в другу групу. І тепер в кожній із груп ми можемо винести за дужки спільний множник. У першій групі легко побачити спільний множник А, виносимо, залишається b мінус 3, рухаємося далі. У другій групі спільним множником буде число 5, винесли за дужки, одержуємо b мінус 3. І тепер уже спільний множник b мінус 3 ми впізнали. У наших дужках виносимо за дужки спільний множник b мінус 3. Продовжую, а квадрат b залишається на початку, виношу за дужки b мінус 3, а в дужках залишиться а додати 5. Таким чином, ми застосували в цьому завданні два способи. Перший – винесли за дужки спільний множник, а потім застосували спосіб групування. Розглянемо приклад 4, розкласти на множники многочлен а квадрат мінус 4а плюс 4 мінус b у квадраті.
Ми можемо, подивившись уважно на умову, впізнати, зараз я ось підкреслюю, впізнати формулу перетворення многочлена у квадрат різниці. Зверніть увагу, ось я виділила, по бокам стоять квадрати моїх виразів, і я згортаю у квадрат різниці а мінус 2 до квадрата, продовжую далі по умові мінус b у квадраті. Наступний крок – ми впізнаємо формулу різниці квадратів і будемо її застосовувати. А саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці самих виразів, тобто а мінус 2 мінус b, і ми тепер повинні помножити на суму цих виразів, тобто а мінус b, вибачте, а мінус 2 плюс b. Таким чином ми розклали на множники заданий многочлен. Отже, розглянувши приклади, ми можемо сформулювати правило орієнтир, тобто вказівки до розкладання многочлена на множники. Якщо можливо, винесіть спільний множник за дужки. Після того, як ви винесли спільний множник за дужки, перевірте, чи не є вираз, одержаний в дужках, наприклад, різницею квадратів, або квадратом двочлена, або різницею чи сумою кубів. Тобто, перевірте, чи не впізнаєте ви в дужках формулу скороченого множення. Якщо многочлен, отриманий в дужках, містить 4 чи 6 доданків, перевірте, а чи не розкладається він на множники способом групування, як ми вже розглядали. І, звичайно, окрім цих правил, інколи допомагають штучні прийоми. Таким чином, ми будемо застосовувати це правило орієнтир і зараз працюватимемо із завданнями. Розглянемо номер 707 із підручника і будемо рухатися від простого до складного. Перше завдання – умова 2а у квадраті мінус 2b у квадраті. Перший крок. Винесемо спільний множник за дужки. Легко побачити, що спільний множник – це 2. В дужках залишається а в квадраті мінус b в квадраті. Впізнаємо в дужках формулу різниці квадратів. Застосовую цю формулу, одержую 2 помножити на а мінус b помножити на а плюс b. Друге завдання. Cx у квадраті мінус cy у квадраті дорівнює. Перший крок – виносимо спільний множник за дужки c. В дужках залишається х квадрат відняти y квадрат. Наступний крок: у дужках впізнаємо формулу різниці квадратів. Застосовуємо її і одержуємо c помножити на х мінус y і помножити на х плюс y. Третє завдання. 3х квадрат відняти 3.
Ми бачимо спільний множник 3, винесли за дужки, в дужках залишиться х квадрат відняти одиниця. Вираз у дужках – це різниця квадратів. Застосовуємо формулу різниці квадратів. Одержую 3 помножити на х мінус 1 помножити на х плюс 1. Четвертий приклад. 3аб у квадраті мінус 27а. Винесемо спільний множник за дужки. Серед чисел це буде 3, серед змінних а. 3а винесли за дужки, в дужках залишається b у квадраті відняти 9 дорівнює. Нагадаю, коли ви виносите за дужки спільний множник, ви перевірте множенням, чи правильно ви це зробили. 3а помножити на b у квадраті дійсно 3аб у квадраті, 3а помножити на мінус 9 дійсно мінус 27а. Отже, тепер у дужках ми впізнаємо формулу різниці квадратів і ми її застосовуємо, одержуючи відповідь. 3а помножити на b мінус 3 помножити на b плюс 3. П'яте завдання. Х у кубі відняти 4х. Знову виношу спільний множник за дужки х, в дужках залишається х квадрат мінус 4, в дужках впізнаємо формулу різниці квадратів, застосовуємо їх і одержуємо відповідь. Наступний приклад шостий. 2y у кубі відняти 18y. Спільний множник 2y. Виносимо за дужки. В дужках залишається y квадрат відняти 9. В дужках впізнали формулу різниці квадратів і застосовуємо її, одержуємо 2y помножити на y мінус 3 помножити на y плюс 3. Сьоме завдання. Х у четвертому степені мінус х у квадраті. Зверніть увагу, що тут ми виносимо за дужки х у квадраті. Пам'ятаємо, що виносимо змінну у меншому, де показник буде менший. Х у квадраті винесли за дужки, одержуємо в дужках х квадрат відняти одиниця. В дужках формула різниці квадратів, ми її застосовуємо, одержуємо х квадрат помножити на х мінус 1 і помножити на х плюс 1. Таким чином, ми з вами застосували спосіб винесення спільного множника за дужки і в дужках впізнавали формули скороченого множення. Недарма ми їх повторили на початку відеоуроку. Наступний номер 709 розкладемо на множники. Перше завдання 3а квадрат плюс 6аб плюс 3b у квадраті. Винесемо спільний множник за дужки. 3 виношу за дужки, в дужках залишається а у квадраті, додати 2аб і додати b у квадраті.
Знову уважно дивимося на многочлен, який є у дужках, і зрозуміємо, що ми можемо перетворити цей многочлен у квадрат суми, також застосовуючи формули, які розглянули на початку відеоуроку. Що ми зараз і зробимо? Я згортаю цей многочлен у квадрат суми, одержую 3 помножити на а плюс b до квадрата. Ми впізнали саме цю формулу, оскільки по бокам стоять у мене квадрати виразів, я їх підкреслюю, а посередині подвоєний добуток цих виразів. Друге завдання: 5m у квадраті плюс 5n у квадраті мінус 10mn. Бачимо, що спільний множник буде 5, виношу за дужки, в дужках залишається m квадрат плюс n квадрат мінус 2mn. Ми впізнаємо формулу, а щоб було нам зовсім зручніше, я зараз переставлю місцями таким чином, щоб ми цю формулу, конструкцію формули повністю співпала. І згортаю зараз у квадрат різниці. Одержую 5 помножити на m мінус n до квадрата. Третє завдання. Мінус 3х квадрат плюс 12х мінус 12. В цьому прикладі запропоную вам винести за дужки мінус 3. Зверніть увагу, якщо ми за дужки виносимо мінус, то в дужках ми повинні поміняти знаки на протилежні, що ми зараз і зробимо. Отже, виносимо за дужки мінус 3 і в дужках не забуваємо міняти знаки на протилежні. Одержую х у квадраті. Далі було в мене плюс 12х, я мінус 3 винесла, одержую, міняю знак на протилежний, одержую мінус 4х і знову міняю знак на протилежний, додати 4. В дужках ми впізнаємо формулу скороченого множення, а саме будемо перетворювати цей многочлен у квадрат різниці. Одержую х мінус 2 до квадрата. Таким чином, ми з вами виносили спільний множник за дужки як перший крок, а далі в дужках впізнавали формули скороченого множення. Наступне завдання номер 711 подайте у вигляді добутку многочлен а у четвертому степені мінус b в четвертому степені. Нагадаю, що для зручності а у четвертому степені ми можемо записати як а у квадраті та ще раз піднести до квадрата. Відняти аналогічно b в четвертому степені дорівнює b у квадраті та піднести до квадрата.
Записавши таким чином, ми впізнаємо формулу різниці квадратів. Застосовуємо цю формулу. Різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці самих виразів, тобто а квадрат мінус b квадрат, і помножити на суму цих виразів а квадрат плюс b квадрат. Але це ми ще не закінчили завдання. Ми у перших дужках знову впізнаємо формулу різниці квадратів і застосовую я цю формулу. Одержую а мінус b на а плюс b і продовжуємо а квадрат плюс b квадрат у останніх дужках. Нагадаю, що формула для різниці квадратів є і ми її вивчили, а суму квадратів ми так і залишаємо. Ми розклали многочлен на множники. Друге завдання – це в четвертому степені відняти 81. Ми це у четвертому степені для зручності запишемо як це квадрат та піднести до квадрата. Відняти 81 – це 9 у квадраті. Застосовую формулу різниці квадратів. Одержую c в квадраті мінус 9 помножити на c в квадраті плюс 9. У перших дужках ми знову впізнаємо формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Одержуємо c мінус 3 помножити на c плюс 3 і помножити на c квадрат плюс 9. Нагадаю, що для суми квадратів формули не існує, це квадрат плюс 9 ми так і залишаємо. Наступне завдання подайте у вигляді добутку многочлен. Перше 3аб плюс 15b мінус 3а мінус 15. В цьому завданні ми застосуємо спосіб групування. Отже, ми зараз згрупуємо в першу групу ми візьмемо 3аб плюс 15b. В другу групу, зверніть увагу, ми згруповуємо і винесемо мінус за дужки. Пам'ятаємо, якщо мінус винесли за дужки, то в дужках треба поміняти знаки на протилежні. Ми групували таким чином, щоб в кожній групі з'явився спільний множник, який можна винести за дужки. У першій групі спільним множником буде 3b. Я виношу за дужки, в дужках залишиться а плюс 5. Далі рухаємося. У другій групі спільний множник буде 3, і в дужках залишиться а плюс 5. У нас з'явився спільний множник, зверніть увагу, а плюс 5, і я забираю за дужки цей спільний множник а плюс 5, в дужках залишиться 3b відняти 3. І далі ми з вами у других дужках можемо винести спільний множник 3 за дужки, що ми зараз і зробимо. Одержую 3 я виношу за дужки і одержую відповідь. Зверніть увагу, ми спочатку розпочали із способу групування, а ми могли винести спільний множник за дужки з самого початку. Але відповідь ми одержали б таку саму. П'яте завдання. А у кубі додати а у квадраті мінус а мінус одиниця. Знову ж таки застосовуємо спосіб групування спочатку. А саме згрупуємо у дві групи і винесемо в другій групі мінус за дужки. Отже, перша група а у кубі плюс а у квадраті. Виношу мінус за дужки, у другу групу ми включаємо тепер а плюс 1. Далі, в першій групі спільний множник буде а у квадраті, в дужках залишиться а плюс 1, продовжую далі мінус і в дужках а плюс 1. Впізнаємо спільний множник а плюс 1, забираємо за дужки, в дужках залишається а у квадраті мінус одиниця. Ми впізнаємо формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Я продовжую а плюс 1 на початку. Далі, ось я підкреслюю, де у нас формула різниці квадратів, застосовую, одержую а мінус 1 на а плюс 1. Уважно подивившись, бачу, що в нас а плюс 1 ми множимо на а плюс 1, а іншими словами, це а плюс 1 до квадрата і помножити на а мінус 1. Ми подали многочлен у вигляді добутку двох множників. При розв'язуванні рівнянь часто буде корисним розкласти на множники ліву частину рівняння. Розглянемо номер 725, перше рівняння, умова х у кубі відняти 4х дорівнює 0. Ми розкладемо на множники вираз, який стоїть у лівій частині рівняння. А саме, спочатку бачимо, що можемо винести спільний множник х за дужки, в дужках залишиться х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Далі застосуємо формулу різниці квадратів, це у нас Неодноразово ми вже сьогодні це робили, застосувала формулу різниці квадратів. І пам'ятаємо, що добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник х дорівнює нулю, або забираю другий множник х мінус 2 дорівнює нулю, або забираю третій множник х плюс 2 дорівнює нулю. Отже, перший розв'язок х дорівнює 0, я підкреслюю, вже є. Розв'язуємо коротеньке рівняння х мінус 2 дорівнює 0, отже, х дорівнює 2, х плюс 2 дорівнює 0, отже, х дорівнює мінус 2. Таким чином, задане рівняння має три розв'язки, які ми можемо записати у відповідь, а саме 0, 2 та мінус 2. Отже, ми застосували розкладання многочлена на множники, який стоїть у лівій частині рівняння, і одержали відповідь. Наступне рівняння х у кубі мінус 10х квадрат плюс 25х дорівнює 0. Винесемо спільний множник х за дужки, в дужках залишиться х у квадраті мінус 10х плюс 25 дорівнює 0. Ми в дужках впізнаємо формулу і згортаємо заданий многочлен у квадрат різниці, тобто одержую х мінус 5 до квадрата дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Забираю перший множник х дорівнює 0, або забираю другий множник х мінус 5 до квадрата дорівнює 0. Перший розв'язок х дорівнює 0 я підкреслюю. Далі х мінус 5 у квадраті дорівнює 0. Це означає, що х мінус 5 дорівнює 0, тобто х дорівнює 5. Підкреслюю, це рівняння має два розв'язки, і ми можемо записати відповідь 0 та 5. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з'ясували, як розкласти многочлен на множники, використовуючи різні способи. Якщо виникали запитання під час відеоуроку, пропоную переглянути попередні відеоуроки, а саме спосіб винесення спільного множника за дужки, спосіб групування і особливо формули скороченого множення. Закріпимо нашу тему, виконавши домашнє завдання, ви зараз бачите на екрані. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!